Зимова молодіж. Це пара одногньоздків. По червоних батьках. Самка червона крапчата, самець червоний сплошний. У крові у них є жовте. І постійно з гнізда виходить одне жовте, одне червоне. Буває таке, що виходять двоє жовтих. От жовте у нас вийшло крапчате, а червоне вийшло сплошне. Правда, без кокарди. Але ось така зимова молодіж. Сьогодні у нас 7 січня 25 року. Отак, поки вони молоді, бачу, що це вроді буде два самця. Оцей точно без кокарди червоний, точно самець. А жовте таке під питанням, але теж виглядає як самець. А самців жовтих мені треба.